Для грабіжника нічого святого, 20 тисяч гривень посеред ночі зникли із храму у Пресвятої Богородиці в одному із сіл Тлумацького району. Втрату виявив місцевий дяк, котрий вранці навідався до церкви. Чоловік побачив, що бічні двері, які ведуть через ризницю до святині, зламані, а всередині пошкоджені скриньки для пожертв та металевий сейф. Мені стало просто дивно. Не вже священик забув закрити двері. Я зразу закрив двері, і тут зразу побачив, що сердечник з ключем на землі двері зломані. І сейф відкритий священника. Всі документи стоять на столі. От тоді я. Автоматично зразу таке питання: Чу чи, чи на місце наш сейф, де зберігаються кошти. Я та але сейф був відкритий, вже був зламаний. Про інцидент, Дяк одразу повідомив священику та правоохоронцям, довго розшукувати злодія не довелось. Ним виявився 23-річний місцевий житель, який і раніше вступав у протиріччя з законом. Помешкання підозрюваного обшукали, однак грошей так і не знайшли. ній, за на 13 січня настановлені особи поникли поміщення церкви цехом зламу навісного і різного замка. В церкві взламали металевий сейф, рідко гроші, які люди пожертвували на, на церкву у сумні приблизно 20 тисяч гривень. Після чого було проведено оперативно шукові заходи, слідчі дії було затримано раніше судимого, раніше судимого мешканця даного села, який був також судимий за користувані злочини. Значить, який і вчинив дану крадіжку. Нині підозрюваний під домашнім арештом. Йому оголошено про підозру у вчиненні крадіжки. Правоохоронці тим часом розшукують зниклі гроші. А парафіяни разом зі священиком прагнуть одного, аби викрадені пожертви повернули до храму.